Політологи відзначили, що це вперше у Чернівцях організували зустріч не з кандидатами виборчих перегонів, а саме з переможцями, не запрошуючи їх на партійні прес-майданчики, а на нейтральний, безагітаційний.
Виконувати передвиборчу програму мажоритарнику зазвичай важче, аніж політичній силі, і це є об'єктивна річ, бо за великим рахунком ви є представник від одного округу, крім того, там ще є представники ще від 222 округів, коли не помиляюсь. Так? Але це ніяким чином, напевне, не може бути причиною до того, аби не напрацьовувати певні якісь командні речі.
Такою командною перемогою вважає закінчення епопеї з відсутністю мера Чернівців Микола Федорук, якого вже вдруге нардепом обрала громада міста. Він переконаний, що столицю Буковини після кількох років безголів'я та пов'язаного з цим занепаду чекає період зростання, як економічного, так і соціального.
Жодна країна не має справу з нелегітимними керівниками міста. Для того, щоб мати справу, треба, щоб був законно обраний міський голова. Ось, оскільки сьогодні міський голова в Чернівцях є, а це було моєю обіцянкою провести вибори якомога швидше, але в силу різних причин вони змогли відбутися лише 25 травня. Ось цей проект почав реалізовуватись.
Проект водопостачання Чернівців має на увазі Федорук. Лобіювати цю свою виборчу обіцянку нардеп має намір і далі. Саме тому планує і в другому скликанні працювати у комітеті з питань місцевого самоврядування. На відстоювання позиції більшої самостійності регіонів та реалізацію прав національних громад спрямує свої зусилля його колега Георгій Тіміш.
Ми, як мажоритарники, я рахую, що нам треба виривати фактично для наших регіонів саме через роботу через комітети, відповідно профільні, і робота з нашими однодумцями-депутатами, нам треба для регіонів це зробити. Це було вимогою Майдану. Якщо ми це не зробимо за півроку, то я не знаю далі, як будуть розвиватися події.
Ще двоє мажоритарників-переможців не змогли взяти участь у прес-конференції. Максим Бурбак до формування коаліційного уряду повернувся виконувати обов'язки міністра, а Іван Рибак після відставки губернатора, вочевидь, займається його роботою. Вадим Пелех, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА.